Ще раз доброго дня всім. Хочу запитати, чи видно мою презентацію.
Так, так, бачимо.
Бачите, так? Дивіться, дійсно так сталося, що цією темою верховенства права, збройних конфліктів, учасників, захисту прав учасників АТО і О С, я займалася ще десь років два тому назад разом із Національною школою, з проектом, і такий є проект Академії Фолька Бернадотта, місцеве самоврядування та верховенство права, який у нас в Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року е, надає нам допомогу саме е, в захисті реінтеграції ветеранів, які воювали на е, сході України. І так, на жаль, сталося, що ця тема стала для нас дуже актуальною. І цього року ми розробили ще один курс застосування міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права і національного права під час розгляду справ щодо воєнних злочинів, які розглядаються нашими національними судами. З двадцять четвертого лютого у нас відбулося повномасштабне збройне вторгнення. Бачите, написала Російської Федерації з маленької букви, це ще було раніше, але не змінюю. Судді питали, як ми маємо писати, до речі, на семінарах. Я кажу, це кожен вирішує, як він вважає за потрібним. Ми ж не є тут, не демонструємо десь на дипломатичному рівні свої ці слайди. Але ну, фактично це повномасштабне вторгнення, яке не було початком збройного конфлікту, бо сам збройний конфлікт розпочався ще в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. І е, щоб перейти до теми комбатантів, некомбатантів, захищених осіб за міжнародним гуманітарним правом, дійсно треба зрозуміти оці перші теми, про які говорив е, пан Михайло, е, пан Сергій, щодо е, взаємовідносин міжнародного гуманітарного права, міжнародного права прав людини, і я би ще додала і міжнародного кримінального права, оскільки злочини вчиняються міжнародні. І саме з точки зору міжнародного кримінального права для суддів і для адвокатів, і для прокурорів важливим є розуміння того, як е, воєнні злочини, які за у нас зазначені в нашому Кримінальному кодексі України, які є зазначені в Женевських конвенціях, які, яка є частиною нашого національного законодавства, як їх потрібно розглядати, тлумачити, писати рішення в, саме в сенсі, в аспекті міжнародного збройного конфлікту, який зараз існує у нас. У нас є чотири види міжнародних злочинів, це в основному це за міжнародним правом, це геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини і злочини агресії. Всі ці злочини підсудні як Міжнародному кримінальному суду, який знаходиться в Гаазі, так і деякі злочини є у нас е, злочинами за нашим національним е, правом. І тому для того, щоб зрозуміти взаєм, їх взаємозв'язок, треба зрозуміти ці ж принципи, які існують. І принципи саме міжнародного гуманітарного права і міжнародного, е, саме міжнародного права. Е, перше, що я би хотіла наголосити, це на те, що міжнародне гуманітарне право, воно е, існує як частина міжнародного права, застосовується тільки тоді, коли відбувається збройний конфлікт. Тобто нема збройного конфлікту, міжнародне гуманітарне право, так умовно можна сказати, спить. Як тільки е, нога окупанта іншого, воїна іншої держави ступила на, на територію іншої держави, навіть без пострілів, е, починає діяти норми саме міжнародного гуманітарного права. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році в нас розпочався цей міжнародний збройний конфлікт, ми пам'ятаєте, як тоді говорили, що це не Росія, що це хотіли його представити як не міжнародний, а внутрішній збройний конфлікт. І ще в дві тисячі чотирнадцятому році і у дві тисячі п'ятнадцятому Україна звернулася до Міжнародного кримінального суду із заявами про визнання її юрисдикції, оскільки ми Римський статут не ратифікували, але ми визнали юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, звернувшись із такими заявами відповідно до статті дванадцятої Римського статуту, і тому його юрисдикція поширюється на всі ті злочини, які будуть, які вчиняються на території України Російської Федерації. Взагалі в міжнародному праві, ми вже сьогодні чули, крім, крім права От якраз про яке ми вже говорили, це право Нью-Йорка, ну це такі умовні назви. Є право Женеви, право Гаага і право Нью-Йорка. Це так, можливо, науковці, можливо, практики так розмежовують саме ці джерела міжнародного права. Право Женеви – це ці Женевські конвенції, додаткові протоколи до них, яке більше є правом, яке захищає жертв збройних конфліктів. Гаазькі конвенції, які регулюють засоби і методи ведення війни, закони і звичаї війни, це ті ще старі конвенції, які були ще під час Першої світової війни і навіть до неї. Ну і право е, Нью-Йорка, це більше стосується, це право більше стосується тих законодав, тих джерел права Генеральної асамблеї ООН щодо застосування прав людини під час збройних конфліктів, оскільки дійсно права людини під час збройних конфліктів, як ми тільки що бачили на екрані, вони захищаються, але напевно, що не в такій мірі, як, як у мирний час. Для того, щоб зрозуміти, що, що таке збройний конфлікт, бо ми завжди кажемо війна, війна, і коли говориться конфлікт, взагалі я би хотіла наголосити на тому, що збройний конфлікт – це вираз міжнародного гуманітарного права. Саме збройний конфлікт, саме не війна. І збройний конфлікт – це відбувається тоді, коли одна держава, коли чи всередині держави, чи інша держава окуповує територію іншої і нападає, здійснює акт агресії на території іншої держави стосовно населення іншої держави. І цей збройний конфлікт, він буває двох видів. Тобто його нема там ні, ні чотири види, ні п'ять, ні десять, ні війна і збройний конфлікт. Він буває міжнародний і неміжнародний. Щодо того, от ми говорили про вбивство, право на життя, саме от збройний конфлікт, або, як я написала в своєму <clears throat> слайді, війна, вона, в принципі, легалізує вбивство. Солдат, який вбив супротивника, не несе за це відповідальності, але цей привілей комбатанта мають також солдати держави-агресора. Тобто ми підходимо, <laughs> так я вас підвела під тему мого виступу, що таке комбатанти і що таке некомбатанти. Взагалі це е, міжнародне гуманітарне право – це право війни.
То право війни як е, право збройних конфліктів, яке регулює, е, яким чином правовий статус тих, і яким чином які мають права і обов'язки ті, хто на, ну якщо так можна сказати, на законних правах бере участь в збройному конфлікті. Хто такі є комбатанти? Комбатантами в Женевській конвенції це визначає, що комбатанти є всі особи, що мають право брати безпосередню участь у воєнних діях між державами. Це члени регулярних збройних сил сторони конфлікту за винятком медичного і духовного персоналу. Це е, партизани за умови відкритого носіння ними зброї під час бою та при розгортанні бойові порядки перед боєм та наявності на чолі особи, відповідальної перед стороною конфлікту. Е, тобто в нас є партизани, ми можемо сказати щодо ополченців. Тому ота ознака, що ознака і принцип міжнародного гуманітарного права розрізнення, вона тут набуває великого значення, оскільки комбатант має захищений статус. Тобто він може вбивати і його можуть вбивати, але він за вбивство з дотриманням правил, законів і звичаїв війни не несе відповідальності. Зовсім інше, коли, така, коли він порушується, коли він вчиняє воєнні злочини, тобто злочини, які стосуються захищених осіб, захищених об'єктів, то тоді це, це є воєнним злочином. І тоді цей воєн, за це вчинення цього воєнного злочину, звичайно ж, комбатант несе відповідальність. Е, так, я вибачаюсь, в мене ще є трошки хвилин, але мені вже треба буде йти на засідання. Добре, добре. Е, я постараюся вкластися в свій час. Значить, наступний, е, наступний слайд е, також визначає комбатантів, е, що ними можуть бути і цивільне населення не окупованої території. Тобто там, де територія окупована, населенню окупованої території заборонено брати в руки зброю і організовуватися в регулярні збройні сили конфлікту. Вони можуть бути тільки ополченцями, партизанами, але е, відкрито брати в руки зброю не можна, тому що якщо це буде на окупованій території, у них не буде статусу комбатанта. Цивільне населення неокупованої території, якщо воно не встигло зорганізуватися в регулярні збройні сили сторони конфлікту, але тільки тоді, коли вони відкрито носять зброю і поважають закони і звичаї війни. Тобто, в принципі, тут є в міжнародному гуманітарному праві є кілька критеріїв, які визначають і правил, які визначають, як За якими ми, ми особу можемо віднести до комбатанта чи не комбатанта. Значить, особи, які є комбатантами, вони відкрито носять зброю, дотримуються законів і звичаїв війни. Вони мають на своєму чолі особу, це вже військові, які у Збройних силах відповідально за своїх підлеглих. Вони мають визначений і виразно видимий здалеку відмітний знак. Це також ознака комбатанта. І крім того, слід зазначити, що е, щодо комбатантів, е, якщо е, ця особа є комбатантом, то е, він також, крім е, своїх прав, він має свої обов'язки. Але відрізняти себе і носити знаки вони мають право, е, вони зобов'язані тільки в той час, коли вони готуються до нападу, або приймають участь в нападі, беруть участь в нападі, або готуються до нього, або військові операції. Якщо ж така особа, наприклад, уявімо ситуацію, військовий Російської Федерації не носить розрізнювальних знаків, не відкрито носить зброю, але бере участь у нападі, тобто не можна розрізнити його. Значить, він при попаданні в полон до протилежної сторони втрачає свій статус комбатанта і не буде мати статусу військовополоненого і може бути переданий суду за участь в ворожих діях. Але йому в таких випадках буде надаватися статус рівноцінний, рівноцінний військовополоненим відповідно до Третьої Женевської конвенції. Тобто принцип один. Комбатант – це, це та особа, яка має відкрито заявити, на якій він стороні, і е, дотримуватися законів е, і звичаїв війни. Щодо дотримання законів і звичаїв війни, хочу зазначити, що саме начальники, командири е, повинні, повинні контролювати і нести відповідальність за своїх підлеглих, не віддавати незаконних наказів. І, зокрема, е, от наші Збройні Сили України, у них є інструкція про е, застосування норм міжнародного гуманітарного права. Е, і кожен солдат таку інструкцію отримав, і він, мені здається, що навіть вони мають з собою такі маленькі книжки, інструкції, які затверджені наказом міністра оборони, і де визначено всі правила, закони і звичаї війни. Е, значить, Збройні сили повинні бути, звичайно ж, якусь мати ступінь військової організації, е, оснащення, але крім Збройних сил, комбатантами також є і збройні підрозділи поліції, прикордонної служби або аналогічних частин підрозділів, які включені до складу Збройних сил держави. Як я вже сказала, вони повинні відрізняти себе від цивільного населення, однак партизанам дозволяється приховувати свій статус Але тільки на час, коли вони внаслідок характеру воєнних дій не можуть цього робити. Ну, тільки не під час воєнних зіткнень та перед такими зіткненнями, знаходячись на виду. Якщо е, такого не буде, він е, втрачає правовий статус комбатанта. Е, Женевські конвенції, крім е, того, що ж є, е, е, визначаючи, хто є комбатантом, він захищає саме жертви збройних конфліктів, ці, цих людей, які е, попали під, е, на території яких або вони на окупованих територіях, або на території, там, де вони проживають, цивільні особи, проводяться е, воєнні дії. Е, Слід зазначити, що у міжнародному гуманітарному праві, саме в Женевських конвенціях, цивільне населення перебуває під захистом, поранені і хворі перебувають під захистом, особи, які припинили брати участь в воєнних діях, також е, вони перебувають під захистом. І якщо комбатант здається в полон, то він же має право на статус військовополоненого. Однак е, комбатант, який здається в полон, він має, ну, показати чи білий прапор, чи скласти зброю і е, своїми діями підтвердити свої наміри здатися в полон. Або якщо припинили брати участь в воєнних діях, тобто нема зброї, або поранені чи хворі військові. Е, і саме їм, е, їм надає міжнародне гуманітарне право статус військовополонених. Е, є в нас в Женевській конвенції загальна стаття третя, яка визначає захищених осіб. Е, вона прямо е, перелічує їх. Це учасники, які склали зброю, як я вже сказала, перестали брати участь, затримались чи з іншої причини. Що ж таке незак... А, також ще захищеними елемент... особами є об'єкти нападу, цивільні об'єкти, персонал, який бере участь в гуманітарній допомозі, будівлі призначені <coughs> для релігійних та освітніх цілей. Деякі серйозні порушення міжнародного гуманітарного права можуть вчинятися і проти комбатантів, це віроломство. В такому разі вони також вважаються захищеними особами. Пам'ятаєте, такий був випадок, коли також е, комбатанти Російської Федерації е, сказали, що представили нашим е, військовим, що вони здаються в полон нібито. Однак, коли підійшли наші військові, вони витягнули зброю і е, почали стріляти. Це і є один із видів віроломства.
Вони, це означає дії, спрямовані на те, щоб викликати довіру супротивника, повірити, що, щоб супротивник повірив, що ви маєте право на захист, який він зобов'язаний надати, однак він має намір обманути таку довіру. От, наприклад, симуляція капітуляції, про що я вам тільки що сказала.
Дві хвилинки, щоб вкластися в час, з вашого дозволу.
Так, так. І вже буду завершувати щодо імунітету, ну і, і, наприклад, нанесення захисного статусу або нанесення якихось знаків, що він є представник Червоного Хреста, однак він таким не є. Е, право комбатанта брати безпосередню участь в бойових діях також передбачає імунітет, який від переслідувань за законні воєнні дії. Однак за міжнародним правом, якщо він вчиняє, порушує закони і звичаї війни, комбатанти притягаються, втрачають свій статус і стають обвинуваченими чи підозрюваними і обвинуваченими в вчиненні воєнних злочинів. От як співвідносити комбатантів від цивільних осіб? От, наприклад, ми бачили такі кадри, коли люди, люди з голими руками йшли на танки і на ворога. Якщо ти йдеш з голими руками, ти є цивільний і ти маєш статус захищений. Якщо зі зброєю, ти стаєш комбатантом і вже втрачаєш цей статус захищеності. Тобто цивільна, цивільна особа повинна це розуміти, що на комбатанта, направляючи на комбатанта будь-яку зброю іншої держави, він втрачає свій статус захищеної особи і надає можливість комбатанту застосувати до нього зброю. Це дуже важливо, тому що я пам'ятаю, які в нас люди були тоді емоційні, і коли е, відбувалася окупація. Е, так, що я ще кілька в мене є е, питань щодо саме е, розгляду справ про воєнні злочини. Зараз у нас е, проходить от в Національній школі суддів підготовка із суддів. І я говорила, щоб ми зробили це спільну, якийсь семінар для адвокатів, для прокурорів щодо застосування норм міжнародного гуманітарного права під час розгляду справ про воєнні злочини. Оскільки, звичайно, Міжнародний кримінальний суд буде розглядати ці всі справи, їх є дуже багато, але є у нас національні суди, яким також потрібно бути готовими до того, щоб, щоб розглядати такі справи. А для того, щоб їх розглядати, треба дуже детально вивчити всі положення як міжнародного гуманітарного права, як міжнародного кримінального права, права збройних конфліктів і міжнародного права прав людини. Це все взаємозв'язку надасть нам можливість дотримуватися права на справедливий суд для всіх учасників як для сторони обвинувачення, так і за сторони захисту, щоб кожна із сторін могла відчути, що відчути те, що суд надає їй можливість використати всі засоби, які передбачені національним законодавством, для того, щоб е, отримати законне і справедливе рішення. Дякую. В мене все.
Спасибі.